Війна триває, і наші захисники досі потребують допомоги, можливо, навіть більше, ніж раніше. Допомогти їм може кожен, і не обов'язково коштами. Як виготовити необхідне на фронті із доступних матеріалів, розкажемо у програмі «Воєнний час». Пам'ятаймо, що наші маленькі добрі справи – це великий крок до наближення перемоги. Обігрітися в окопах, приготувати їжу. В цьому одні із найкращих помічників для захисників – окопні свічки. Вже другий рік поспіль їх виготовляють в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». До доброї справи запрошують долучатися хмельничан.
Минулої осені ми почали виготовляти окопні свічки якраз в жовтні двадцять другого року і орієнтовно до квітня двадцять третього року тривав наш такий перший сезон по виготовленню окопних свічок. Ми, звичайно, сподівалися, що вже цього разу не доведеться виготовляти окопні свічки, проте, на жаль, війна продовжується, і ці окопні свічки – це також гарна допомога для наших військових, тому що в холодний період це можливість зігрітися, це можливість підігріти собі їжу, це навіть можливість зігріти ноги, коли будуть уже морози саме в окопах. Тому насправді запит є доволі високий від, від військових, до нас, до нас також звертаються волонтери.
Саморобна окопна свічка разового використання може горіти до п'яти годин. Матеріали для її виготовлення знайдуться чи не у кожного вдома. Це жерстяні банки, картон та віск або парафін. У разі потреби їх можна взяти в міських центрах управління відходами або ж навпаки здати у ці центри чи екобус для виготовлення окопних свічок іншими.
Процес виготовлення свічок є досить простим, нескладним, і його може робити кожен. І ми просимо і долучатися і дітей, і дорослих до цього процесу. Це така невелика допомога нашим військовим, але дуже вагома, щоб вони могли і зігрітися, і могли і підігріти їжу, і навіть їм це буде таким приємним моментом, що ми їх підтримуємо, що ми їх не забуваємо. І також просимо допомагати і матеріалами, зокрема віском, парафіном.
Для того, щоб виготовити окопну свічку, потрібно, по суті, три складові. Перше – це металева бляшанка. Найкраще підходить саме консервна банка з-під горошку і кукурудзи. Також можуть бути варіанти, якщо це з-під сардин або з-під котячого корму. Це вже такий маленький варіант, ця свічка доволі недовго горить, але інколи також на такі є запити. Також далі потрібен гофрокартон і також віск і парафін, яким вже далі буде сама баночка заливатися.
Покажемо два можливих варіанти виготовлення окопних свічок власноруч.
Отже, ми спробуємо перший варіант. Це коли ми робимо ось таку свічку, тобто коли ми накручуємо картон всередину.
Для цього ми попередньо вже нарізали полоску. Ми звертаємо увагу, що тут мають бути ось такі виїмки в картоні. Це для того, аби парафін міг просочитися, коли ми будемо заливати. І наше завдання зараз закрутити цей картон. Але обов'язково ми беремо картон, і це буде наш такий гнітик. По суті, це для того, аби можна було вже запалити і щоб свічка горіла. Ми його робимо подвійним, це для того, щоб він не випав в процесі переміщення, коли ми будемо заливати свічки. Ми ось так закладаємо, загинаємо і починаємо закручувати. По суті, саме ось такої довжини буде достатньо, аби одна свічка у нас була готова. Ми закручуємо, воно виглядає поки щільно, але в банці воно звільниться і буде більше простору для того, аби заливати. Далі це ми обрізаємо, щоб не були такі довгі. І, по суті, все. Перша свічка готова, залишається тільки залити.
Другий варіант окопної свічки – сніжинка. Така свічка горить довше.
Нам потрібно вже зробити декілька квадратів по діаметру самої бляшанки. Тобто ми спочатку відміряємо перший квадрат по діаметру, по суті, баночки, вирізаємо його і так само формуємо інші квадратики.
Після нарізання до десятка таких квадратів волонтерка кожен із них розрізає по центру до середини.
Але зауважу, що ось ці вільні такі ячеєчки, вони мають бути зверху. Щоб вони не були збоку, завжди мають бути тільки зверху, для того, щоб парафін чи віск міг просочитися. Нам, по суті, потрібно скласти конструктор. Ми беремо надрізані частиночки і, по суті, одна в одну вкладаємо. І вже, по суті, основа готова.
Заливати окопні свічки відправляємося до першого центру управління відходами.
Самі свічки ми далі заливаємо парафіном і воском. Для того ми їх перевозимо на центр управління відходами, де наші працівники вже топлять віск і парафін, і далі заливають вже розтопленим воском і парафіном наші окопні свічки. На центрах управління відходами є спеціальні контейнери, куди можна кинути металеві бляшанки для окопних свічок. Ось так вони виглядають. Тобто сюди можна кидати різного розміру, як і для кукурудзи, так і для горошку, також як і для сардин, так і для корму для котів.
Окопні свічки в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» виготовляють щоп'ятниці. Тут, зауважують, робочі руки потрібні завжди. Тож запрошують хмельничан долучитися. Також можна замовити партію свічок для захисників.
Ми вже зробили першу партію окопних свічок, частинка вже поїхала на різні напрямки в Україні. Зазначу, що за минулий перший сезон ми передали військовим понад вісім тисяч свічок, і вони їх усіх зігрівали. Цього року поки що цифру ми не можемо спрогнозувати, але е, скільки буде потреби, стільки ми будемо ці свічки виготовляти.
Розігріти на окопній свічці можна, зокрема, протизастудний імбирний чай. Цей корисний для наших захисників напій виготовляє разом із волонтерами громадської організації «Волонтерська сила» хмельничанка Олена Микитюк.
З перших днів повномасштабної війни ми організувалися з дівчатками і почали виготовляти гарячі кружки, це каші швидкого приготування і імбирні чаї. Особливо хлопці їх просять і люблять пити в період осінньо-зимового, осінньо-зимовий період, так, тому що у ці чаї входить імбир, лимон і мед.
Із початку повномасштабної війни важко порахувати, скільки порцій такого чаю приготували волонтери.
Кожну посилку ми намагаємося поставити ну, три-чотири баночки, це три-чотири літри таких чаїв. Відправляємо в самі гарячі точки. Є такі підрозділи, якими опікуємося ми, і ми знаємо, що їм кожного разу потрібно відправляти певні продукти і чаї безпосередньо. А є таке, що наші колеги-волонтери дзвонять, просять.
Долучитися до приготування напою може кожен або ж принести необхідні інгредієнти.
Ми завжди просимо підтримки, просимо допомоги у наших містян, так як не завжди в нас є змога їх придбати, особливо мед. Тому ми дуже вдячні, от нам один меценат минулого року забезпечив нас повністю на весь зимово-осінній період, забезпечив нас медом.
Тож майстер-клас із виготовлення імбирного чаю від Олени Микитюк. Для цього потрібні мед, лимони та імбир.
Всі інгредієнти, імбир і лимон, нам треба перебити в блендері до однорідної маси. Чим дрібніше, тим краще. Так, і лимончик. Взагалі ми стараємося дотримуватися плюс-мінус пропорції, тобто десь приблизно на два літри меду в нас піде чуть більше кілограму лимонів і десь дев'ятсот грамів імбиря. Лимон з цедрою, так. Не будемо втрачати всі корисні властивості їхні. Так, перебиваємо. Ось така гарна суміш у нас вийшла. Так. Так, і тепер саме головне. Змішуємо всі інгредієнти.
Розтоплений мед.
Так, розтоплений мед і перебитий імбир з лимоном.
Так. Гарно перемішуємо, щоб в нас утворилася однорідна маса.
Готову суміш Олена розливає у порційні відерка.
Тут пів літри, його вистачить чоловік на десять, на один раз попити чайочку. В середньому це десь одна-дві столових ложки. Ну, хто як любить, яку концентрацію. На жаль, тут малий термін придатності, тому що воно не перева-, не проварюється, так, тому ми намагаємось так тільки зробити і відразу ж відправити, щоб, допустимо, до тижня часу, щоб хлопці вже могли ним посмакувати.
Нашу знімальну групу імбирним чаєм частує восьмирічний син пані Олени Данило. Каже, нерідко допомагає мамі з його приготуванням. Холодний період року – гаряча пора плетіння теплих та маскувальних виробів у волонтерському центрі «Захист». Волонтерка Зінаїда Техза ще з дві тисячі п'ятнадцятого року плете килимки для сидіння.
Я йду в побут, по радіозавод, беру отаку тканину, ріжу і сідаю вдома і в'яжу. І пройшов час вже, килимків дуже багато. З п'ятнадцятого року по сьогоднішній день більше чотири тисячі.
Захисникам такі вироби ручної роботи дуже необхідні, їх постійно замовляють волонтери.
Використовується, бо зараз тепленька літом земля, а зараз вже влажно. І, і, і десь військовий сяде, чи ручку положить, чи голову положить, чи ножку, щоб, бо ж ви бачите, вони копають ці бліндажі, це все. І воно йде туди на війну.
Для в'язання килимків пані Зінаїда використовує тільки теплі тканини.
Бачите, пощупайте, яке тепленьке. І я тільки, мене вже знають цехи, я приходжу, вони мені дзвонять. І я приходжу, беру і от, о, нарізаю.
Демонструє майстриня процес виготовлення килимка, в'яже пальцями за принципом в'язання гачком.
От я нарізала, я вже приготовила. І тоді не крючком. Хто вміє в'язати крючком, шпицями, то саме, бо килимок повинен бути теплий, теплий. О, вони заслуговують на більше. О, і починаю.
Так само, як крючком.
З маленького вузлика починає набирати петлі.
Так, як шпицями, так само, так само і пальчиком. І воно виходить тепленьке, бо шпицями треба такого крючка, такого крючка нема. І його треба положити так, щоб воно вляглося, щоб було тепленьке, щоб було гарненьке. Треба накид робити, бо як накиду не буде, то воно каплюшком стане. А так само накид, так само і хто в'яже і кофточку, наприклад, і носочки на п'ятці треба зв'язувати.
Часу на в'язання килимка необхідно до п'ятнадцяти хвилин.
Всі кажуть, пальчик, ну порою простає пальчик, порою він лопає, але це в мене не біда. Я знаю, куди вони підуть. Вони підуть на війну для наших військових. І якщо не вистачає тканини, то о, все. І пішов далі. Відколи я в'яжу, то одинаково нема. Щоб кожен мав свій килимочок на війні, і він знав, що колір в нього інший.
Один килимок – це до семи в'язаних колом ланцюжків.
Бачите, цих два, цих два, а треба шість-сім, залежить як товщина тканини. Це залежить від тканини. О, а тепер я вже собі його наготовила і йду далі. Все. І килимочок для військових зв'язаний. Хай він їм дає тепло, здоров'я.
На часі у волонтерському центрі захист і плетіння зимових маскувальних сіток. З лютого минулого року волонтери центру виготовили майже три тисячі захисних полотен та понад тисячу кікімор.
На даний момент треба вже і білі сітки плести, тому що незабаром зима і є замовлення. Ми просимо всіх, хто може долучатись до плетіння маскувальних сіток, кікімор, плетіння шкарпеток, плетіння килимків для того, щоб допомогти нашим хлопцям вистояти і дочекатись перемоги.
Пані Ірина демонструє спосіб плетіння зимової сітки з білими та камуфляжними плямами. По можливості її можна виготовити вдома або ж долучитися до роботи у центрі захисту.
Ця сітка – зимовий варіант, у нас є вже замовлення. Вона плететься з комбінованих матеріалів. Цей матеріал синтетична, спеціально зроблена нитка для маскувальних сіток, розроблена виробником. От ми закупляємо, а ці залишки тканин нам привозять.
На білу основу з ниток волонтерка виплітає стрічки тканини різними способами.
Тут зав'язуємо, так.
на два рази і переплітаємо, щоб вона була плямкою біленькою на перший сніжок. Оскільки перший сніг не лежить, тане, то не так багато білого. Тут і сірі кольори, бежеві, там коричневаті, чорні, ще трішки зелене залишається, але вже сніжні плямки переплітаємо. Для того, щоб з безпілотника зверху не було видно, тому вона має бути під ландшафт. Це от змійками переплітається, а це якби плямка снігу.
Таким принципом в'яжуться сітки різної величини з різними розмірами вічка.
Тут практично три варіанти сіток маскувальних: маленькі, для людини і такі більші. Там ще змійкаються на такі більш автотранспорт, оці, що ті, що винесли, не видно, тільки це такі більш такі, як смужками, і такі маленькі, їх називаємо просто кікімори.
Плести сітки до захисту приходять усі бажаючі, серед них і переселенці. Роблять добру справу, діляться своїм горем.
Якщо ніхто не помне, що зараз війна, то їм війна нагадає, як ми не будемо бити кацапів, то нагадають вони нам. І не спасете, що ми далеко живемо від фронту. Всі бачать, що прильоти почалися все частіше і частіше. А це значить, що треба об'єднуватись усім, всьому народу. І тоді і перемога буде. У мене воює син і внук. Ми робили їм і сітки відсилали, і, і кікімери відсилали, і, і носки відсилали. Все, що просять. І не, це не тільки що ну, там, сину, а й їхнім хлопцям. Хто воюють всім, бо вони там діляться, кому що треба, то це все віддається їм. І вони міняли позицію, так ми сітки, що діслали, вони їх оставляють на тих позиціях, а їм відправляли вже нові, на нові позиції.
Нам треба людей. Дуже мало людей приходять, трішечки побули, пов'язали, пішли, а людям зберігають сітки життя, і тому треба людей, щоб приходили, допомагали в'язати. В'язати легко, це не важко. Показали і далі пішов і пішов в'язати. Я в'яжу не дуже давно, бо в мене, ну, проблеми були. А зараз там місяця два я як в'яжу, хожу. Я сама з Луганської області, з Кремінної. У мене батьки залишилися там, дуже тяжко.
Допомагають волонтери не лише сітки плести, а й в'яжуть теплі шкарпетки захисникам.
Шкарпетки я почала виготовляти Не, не особисто я, нас там щось чоловік вісім. У нас є такі хлопці, що нитки мотають, є такі хлопці, що сюди приносять готові шкарпетки, забирають від жінок шкарпетки і носять їм нитки готові, бо є такі жінки, що з хати не виходять, але шкарпетки в'яжуть. Ну, я теж, як би сказати, підв'язую. Я не, постійно не займаюся, але підв'язую. Ну, в мене виходить там, допустимо, за два вечори пара. Якщо я в'яжу, а якщо я не в'яжу, то нічого не виходить. А так що займаюся всякими смаколиками. От зараз будемо капусту квасити, салат будемо робити з капусти, з перцю, з моркви. Ну, це, так би сказати, на ці дні. А там далі, вже під те число, як буде машина їхати, то будемо холодець варити, будемо струдлі пекти, будемо з яблуками пекти пиріжки. Наварили, наварили сорок п'ять літрів джему з яблук. Ну, пасічники нам меду дали дев'ять літрів.
До війни не можна призвичаюватися, не можна бути байдужими до тих, хто береже наш мир і спокій. Долучаймося до добрих справ, довіряймо тим організаціям, які підкажуть, що необхідно для фронту, і доставлять це нашим Зе Се У.